Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема даної лекції – внутрішня кровотеча, домедична допомога. Давайте пригадаємо ще раз, як і в кожній темі, що стосується кровотеч, і взагалі надання домедичної допомоги. Перше, що нам треба зробити, це оцінити, наскільки безпечна е, та то місце, де знаходиться потерпілий. Після цього оцінити об'єм травми, був наїзд транспорту, наприклад, було падіння з висоти, була вибухова травма, наприклад, було ураження струмом. Після цього пам'ятаємо про власну безпеку. Якщо є можливість, то завжди потрібно торкатись постраждалої людини в рукавичках. Якщо їх немає, то а, допомагаємо так, щоб не контактувати з виділеннями, які знаходяться на тілі людини. Отже, серед причин появи внутрішньої кровотечі можуть бути травми, отримані в Д Т П при падінні та ударах. Як ми вже сказали, це найчастіше, коли е, стається удар по людині, коли людина при падінні падає і так само вдаряється, головою вдаряється, корпусом вдаряється. Це може бути, внутрішня кровотеча може виникнути після падіння по сходовій клітці, після падіння з висоти, з балкону, з вікна людина випала, після вибухової травми. Особливо небезпечні кровотечі можуть розвинутися внаслідок черепно-мозкових травм, при яких кров, що вилилась, може створити надмірний тиск на мозкові структури, тупих травм живота, можуть супроводжуватись пошкодженням селезінки або печінки, перелому ребер, які можуть призвести до плевральних кровотеч, внутрішньосуглобних переломів, які можуть е, не, не бути виявленими зразу, але вони дадуть про себе знати в найближчий час. Ну, іншими групами причин внутрішньої кровотечі це можуть бути захворювання, злоякісні пухлини, хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, язва, наприклад, гастрити, варикозне розширення вен, позаматкова вагітність, патологічна, патологія печінки і багато інших захворювань. Ми сьогодні говоримо більше про травматизм. Отже, щоб надати домедичну допомогу при внутрішній кровотечі, насамперед необхідно допомогти потерпілому лягти, бажано з піднятими ногами. А, розуміємо, що на відміну від зовнішньої крововтрати, яку ми бачимо, яку ми можемо зупинити будь-якими підручними засобами, то внутрішня кровотеча невидима для нас і зупинити її на вулиці практично неможливо. Так? Тому є декілька порад, які працюють завжди при підозрі на внутрішню кровотечу. В першу чергу положити людину. Для чого положити? Якщо є внутрішня кровотеча, то ми розуміємо, що в людини падає тиск. Якщо в людини падає тиск, менше крові доходить до головного мозку, менше кисню доходить до головного мозку, то а, мозок може відключити людину. Тобто людина може знепритомніти. Тому нам треба а, максимально наповнювати а, мозок кров'ю і киснем. Ложать людину, як правило, протишоковий стан. Ноги піднімають трошки вверх. Но знову ж таки є нюанси, тут є нюанси. Ми не маємо права положити людину в цей протишоковий стан, якщо в людини є рвота або кров виходить, наприклад, з роту, з носу. Тому що таке, таке положення призведе до захлинання людини своєю рвотною масою, своєю кров'ю, і, відповідно, що виникне часткова непрохідність дихальних шляхів. Тобто людина ще буде вбирати цю рідину в трахею. Тому тут дивимось по ситуації, коли можна положити, а коли ложити не варто. Краще лишити людину в е, тому положенні, в якому вона знаходиться. Це найбільш максимально комфортне положення. Наприклад, якщо людина сидить в позі ембріона, то хай сидить в такої, такій позі, можна підкласти щось під спину, щоб людина вперлася. Наприклад, чи людина е, сидить біля, е, біля лавочки, біля стіни, біля стовпа, біля автомобіля, то хай вже сидить в такому положенні, чекаємо до приїзду швидкої допомоги. Е, Наступний момент. Пам'ятаємо, що нам треба зробити все, щоб знерухомити людину, тобто мінімізувати активність. Тому що будь-яка активність, енергія е, пришвидшує викид крові, внутрішньої крові, пришвидшує крововтрату. Тому максимально заспокоїли людину. Заспокійся, будь ласка, я з тобою. Мусимо триматись, заспокійся. І починаємо давати людині відчуття присутності. Після чого пам'ятаємо наступне, нам треба укрити людину ковдрою, пледом, одіялом, термоковдрою, тому що крововтрата призводить до гіпотермії. Це різке переохолодження тіла, швидке переохолодження тіла. Ось, е, також призведе до е, судом. Далі, до приїзду медиків важливо стежити за пульсом та диханням потерпілого, намагаючись його заспокоїти. Отже, сьогодні ми проговоримо загальні моменти, як запідозрити крововтрату в тій чи іншій ділянці тіла, наприклад, кровотеча в голові, травма голови, кровотеча всередині грудної клітини, кровотеча всередині живота, Тазова травма, кровотеча спричинена, внутрішньостегнова кровотеча спричинена, наприклад, переломом стегнової кістки. Усі ці відділи, що стегнова зона, що тазова зона, що живіт, що грудна клітина, можуть вмістити великий об'єм крові, що, на жаль, також може призвести до смерті. Отже, втрата крові понад тридцять відсотків від її загального об'єму може бути небезпечною для життя. Без своєчасної правильно наданої домедичної допомоги потерпілий може померти від крововтрати за дві години. Знову ж таки, це залежить від того а, об'єму крові, який відтікає, від е, пошкодження органу, великий чи малий орган пошкоджений, від пошкодження судин, крупні судини чи дрібні судини пошкоджені. Зрозуміло, що людина може померти і через хвилину-дві. Якщо буде пошкоджена внутрічеревна артерія, наприклад, то смерть наступить до двох хвилин. Ось. Ну, в принципі, до двох годин може відбуватися крововтрата, якщо це невеличкі судини. Цього часу абсолютно достатньо, щоб людина опинилась вже в стаціонарі, в стаціонарному медичному закладі. У дорослої людини критично, критичною вважається втрата крові понад два літри. Значна крововтрата може призвести до геморагічного шоку. Це стан, при якому організм відчуває різкий дефіцит крові, що призводить до зниження тиску та нестачі кисню в органах. Ну, як ми вже сказали, причинами втрати крові можуть бути пошкодження і органів, і, власне, самих судин, які проходять, центральних судин, які проходять в організмі людини. До найбільш загальних перших ознак крововтрати можна віднести такі: сонливість, запаморочення, загальна слабкість, надмірно бліда шкіра, холодний піт, почуття спраги, потемніння в очах, сплутаність або втрата свідомості, судоми, задишка, прискорене серцебиття, низький кров'яний тиск. Тобто для початку ви можете запам'ятати три, три такі початкові е, ознаки. Це бліді шкіри, при внутрішній кровотечі в людини блідна шкіра, тому що йде різкий відток крові з, з шкіри всередину, щоб наповнити е, е, судини всередині, е, е, зберегти об'єм крові, да, до початкового. Далі, друга ознака – піт, виступає піт, липкий такий холодний піт. Третя ознака – людина важко дихає поверхнево, часто. Дихання часто поверхневе. Потім вже розвиваються всі інші ознаки. Зрозуміло, що ті чи інші ознаки залежать від ем, тої частини, де, в якій частині тіла сталася травма. Отже, симптоми внутрішньої крововтрати залежать від її локації. Наприклад, якщо кровотеча відбувається в головному мозку, можливі поколювання в кінцівках, гострий е, головний біль, оніміння або слабкість одного боку тіла, труднощі з ковтанням або жуванням, зміна зору або слуху, втрата рівноваги та координації, труднощі з мовленням та розумінням. Оскільки ми зараз говоримо за травму голови, то ми також і проговоримо основні ознаки струсу мозку. Так? Перше – це головокружіння. Наступне – втрата свідомості, головна біль, блідість шкірних покривів, нудота, загальна слабкість. При ударі головою можуть одночасно розвиватися такі симптоми, що вказують на струс мозку. Крововтрата в ділянці грудей або живота проявляється болем у животі, задишкою та болем у грудях, появою синців навколо пупка або з боку живота, нудотою, блюванням чорним, дьогтеподібним калом, кров'ю в сечі. Зрозуміло, якщо буде травма грудної клітки, то людина, скоріше за все, буде тримати за грудну клітину, буде важко дихати, можливо, буде е, видохи такі з свистінням відчуватися, людина буде скаржитись на те, що не може вдихнути достатньо повітря. Якщо буде е, поранення живота, внутрішня кровотеча, то зверху на шкірі буде синець, і якщо ми пропальпуємо легенько, акуратно шкіру зверху по животу, то місце, де була травма і де, скоріше за все, розвивається внутрішня кровотеча, буде тверде, як прес, як от напруження живота, такий прес, оце буде так само ознака внутрішньої кровотечі. Синець і тверде, дуже пружне місце на животі. Легенька пальпація це дасть можливість виявити. Знову ж таки, шлункова кровотеча виявляється чорним або дьогтеподібним випорожненням, блюванням з яскраво червоною кров'ю або блювотою, що нагадує кавову гущу. Це більше вже може бути і хвороба, зв'язана з хворобою, наприклад, язва, язва желудка, язва дванадцятипалої кишки. Коли людина блює, виділяється рвотна маса з кров'ю, то це може бути желудочний вміст, шлункова кровотеча. Так? Також можна запідозрити по випорожненням. Наприклад, кал буде з частинками крові, або також може бути болі. Людина тримається за живіт, є сильна спазмуюча біль. При гострій шлунковій крововтраті можливе падіння артеріального тиску, прискорений пульс і непритомність.
Причинами кровотечі у шлунку, ми вже сказали, може бути гастрит, виразкова хвороба, прийом нестероїдних протизапальних препаратів. Тобто причини можуть бути як пов'язані з хворобою, так і пов'язані з травмою. Далі опускаємось нижче до переломів кісток тазу, відносить переломи лобкового симфізу, безіменних кісток, вертлюгової западини, крижово-клубового з'єднання, крижових кісток. Є декілька варіантів, як запідозрити перелом тазу. Ну, по-перше, людина буде скаржити, що сильна біль. Якраз перелом тазу може бути спричиною автоаварії, тому що капот автомобіля приблизно знаходиться якраз на рівні тазу, і коли машина вдаряє в людину, то це якраз є найбільші частини тіла, які страждають, це живіт, внутрішня кровотеча, і це таз, перелом тазу. Ну і, зрозуміло, ноги. І якщо був е, наїзд силою і людина випала, то там вже може бути і е, травма е, черепа, травма голови. Тобто, але таз якраз знаходиться на рівні капоту. Тому ви повинні розуміти, що перше, сильна біль в області тазу, друге, тазові кістки, але це вже будуть перевіряти медики, цьому теж треба вчитися, чи є крепітація, чи таз е, рухомий. Тобто, якщо надавити на дві е, вертлюгові кістки, то таз може бути трошки зміщуватися. Але знову ж таки, це мають проводити вже е, медики, цю діагностику мають проводити медики. Якщо є підозра на перелом тазу, то його фіксують однозначно поясом, міцна фіксація, тоді вже проводять транспортування в медичний заклад. Тазова частина також має досить крупні артерії, які проходять через цю частину, і пошкодження кістки може пошкодити також артерію, що спричинить великий об'єм втрати крові. Також, якщо буде перелом ноги, перелом стегнової кістки, також може об'єм, скажімо так, внутрістегнового простору досить великий, щоб людина втратила великий об'єм крові. Перелом стегнової кістки, як, як правило, супроводжується деформацією кінцівки. Кінцівка буде, тобто стопи будуть нерівно, а одна буде звернута в сторону. Якщо перелом стегнової кістки стався зі зміщенням, кістка повністю змістилася, то така нога буде вкорочена. Тобто одна нога буде коротша за іншу. Це буде візуально видно. Це вже явна ознака перелому кістки зі зміщенням. Домедична допомога при внутрішній крововтраті для немедичних працівників, для людей, які опинилися першими на місці події і хочуть е, допомогти потерпілій людині, буде практично одинакова при внутрішній кровотечі.
Насамперед необхідно допомогти потерпілому лягти, бажано з піднятими ногами. Знову ж таки, ми про це говорили і проговорю ще раз, бо це важливо, так як ми не маємо права помилитися, бо від цього залежить подальше життя людини. Якщо є біль, наприклад, в животі, це більше зв'язано там з захворюваннями людини, паморочиться в голові, можна використати протишоковий стан, положити ноги, підняти вверх, щоб максимально наповнити кров'ю головний мозок, тримати об'єм крові близько до голови. Ну, якщо людина зригує, йде рвотна маса з кров'ю, зрозуміло, що ложити людину на спину ми не маємо права, бо ця кров буде заходити в трахею, людина отримує часткову непрохідність дихальних шляхів, почне захльобуватися цією кров'ю, задихатися. Тому або на спину, або людину ложить в бокове стабільне положення, щоб ця кров, особливо при втраті свідомості, могла виходити на землю і ніяким чином не заходити в легені, щоб людина могла вільно дихати. Тобто наша задача, якщо внутрішню кровотечу ми не можемо зупинити, то хоча б контролювати процес дихання, щоб дихальні шляхи були вільні від рвоти, від крові. Далі, наступний момент. Якщо людина сидить в позі ембріона, їй комфортно в такому положенні сидіти, хай сидить. Не заставляйте силою лягати, бо вона мусить лежати. Не мусить. Якщо вона сидить, схилилася, тримається за грудну клітину, їй так принаймні легше вдихнути, хай сидить. Поставте ззаді щось, що можна впертися, і хай в такому положенні сидить. Зводимо до мінімуму рухову активність. Пам'ятаємо, що будь-які рухи – це енергія, а енергія спричинює додаткову, викид, додатковий викид об'єму крові, тобто пришвидшує крововтрату. Наступне, при втраті крові людина швидко остиває. Накриваємо людину термоковдрою, пледом, будь-яким іншим одягом, щоб зберегти тепло. Е, наступний момент, е, викликаємо швидку, само собою, до приїзду медиків важливо стежити за пульсом та диханням потерпілого, намагаючись його заспокоїти. Е, не даємо активно рухатись так, е, такій людині. От, якщо є можливість також, от, наприклад, людина скаржиться на біль в животі, напри-, е, якщо є можливість поставити до одягу зверху холод, можна поставити якийсь холодовий пакет, професійний чи будь-що з підручного, якийсь холод, е, не давити, просто легко поставити. По-перше, е, холод трошки зменшить набряк, і холод, е, звужує судини, кров трошки повільніше витікає. Тобто це та допомога, яку ми можемо надати при підозрі на внутрішню кровотечу.
Також до е, таких травм е, будемо відносити пневмо- і гемоторакс. Це травми грудної клітки. Трошки е, детальніше зупинюсь на цьому. Що таке пневмоторакс? У нас є грудна клітка, за грудиною всередині є плевра, плевральний мішок, і в плевра, в плеврі є легені. Якщо є рана грудної клітки зовнішня, ножове поранення, вогнепальне поранення, пробита плевра, то кожен раз, коли людина вдихає повітря природньо через рот е- чи через ніс, неважливо, як людина дихає, одночасно з збільшенням об'єму грудної клітки повітря буде заходити через травму зовні. Що буде далі? Це повітря стискує легеню, легеня сплюскується, зміщується в область живої легені, стискає серце, серце може зупинитися. Це також може призвести до смерті. Тому, якщо є рана зовнішня, наша задача наступна. Усі відкриті та неясні поранення грудної клітки потребують застосування герметичної пов'язки, що закриває надходження повітря в рану. Здійснюється постійний контроль для розпізнавання напруженого пневмотораксу. Необхідно перевернути потерпілого на бік ураження, щоб зменшити прояв пневмотораксу. Знову ж таки, якщо людина не контролює процес дихання, процес роботи, людина знепритомнює, людина сильне головокружіння, не може нормально а, триматись, ложимо людину на бік поранення. Чому на бік поранення? Щоб жива легеня була вище, і через цю живу легеню людина могла дихати. Таким чином людина має протримати живою до приїзду медиків. Бо дехто каже, пораненням вверх, щоб облегшити біль. Неправда. Якщо я положу поранення вверх, то кров з цієї е, легені через бронх зайде в живу легеню, людина швидше перестане дихати, просто захлібнеться власною кров'ю. Тому задача яка? Положити людину на бік поранення. Що означає на бік поранення? Це не означає, що як е, використовуємо стабільно бокове положення на дев'яносто градусів. На бік поранення це може бути під кут тридцять градусів, сорок п'ять градусів, чуть-чуть провернути, щоб жива легеня була вище раненої, щоб в ню не заходила слизь разом з кров'ю. Ось такі плівки, клапани, які використовуються спецзасоби для закривання рани. Знову ж таки, якщо вони є, це добре, якщо їх нема, використовуємо будь-яку клейонку, пакет, складений декілька разів і пластирем зафіксований. Це може бути тканина, наприклад, взяли футболку, так само зложили в декілька разів, поставили до рани і притиснули. Одяг, який ем, промокся зсередини оцею піною кров'ю, він прилипає до шкіри, він також уже не пропустить повітря. Но цей одяг має бути складений в, в рази, в багато шарів.
щоб він не пропустив повітря. Так само прикрили, якщо постраждали в свідомості, просимо, тримай своїми руками. Якщо людина тримає рану, це дуже добре. Чому? Тому що страх смерті її, цю людину не відключить. Вона буде сконцентрована на тому, щоб вижити. Тому е, завжди е, задіюємо постраждалу людину, якщо це можливо, якщо вона в свідомості і рана в доступному місці, де людина може дотягнутися руками. Гемоторакс. Гемоторакс – наявність крові у плевральній порожнині. Знову ж таки, рана дуже глибока, заділа легеню і всередині вже витікає кров. Як можна побачити, скоріше за все, з видохом людина буде видихати пінисту кров, таку слину, пінисту слину із кров'ю. Буде хрипіти. Це вже гемоторакс, пробоїна легені. В принципі, тут же обов'язкове хірургічне втручання, нікуди вже не дінемось, но допомога буде така ж сама: закрити рану, положити людину на бік поранення, якщо людина виділяється рвотна маса з крові, на бік поранення, трошки е, придавити рану і на живу легеню дихати до моменту прибуття медиків. Е, при втраті крові в людини розвивається геморагічний шок. Це патологічний стан організму, який спричинений значним зменшенням об'єму циркулюючої крові внаслідок кровотечі. У результаті втрати крові знижується кров'яний тиск, падає кров'яний тиск, прискорюється серцебиття, прискорюється дихання, дихання стає поверхневим частим. Пізніше, якщо об'єм крові вже надто великий, вийшов, людина втратила велику кількість крові, вже відбуваються судоми, людина починає судомити, і пізніше може відбутися втрата свідомості і, на жаль, зупинка серцебиття, якщо людина втратить великий об'єм крові. Тому при кровотечах будь-яких, на жаль, у нас немає багато часу. Максимально швидко нам потрібно викликати швидку і доставити людину в стаціонарний медичний заклад. Лікування шоку від крововтрати е, наступне. Мета лікування шоку – відновити перфузію тканин та насичення киснем. Зрозуміло, якщо це зовнішня кровотеча, будь-якими доступними спецзасобами зупиняємо зовнішню крововтрату. Якщо це внутрішня кровотеча, ще раз е, Пройдусь по цих пунктах, ще раз розкажу, бо це важливо. Отже, положіть постраждалого на спину та підніміть ноги вверх. Проти шоку застосовуємо протишоковий стан. Ще раз повторюсь, якщо в людини виходить рвотна маса з кров'ю, ніякого протишокового стану, можна положити в бокове положення, щоб кров виходила, або залишити людину в тому максимально комфортному положенні, в якому вона знаходиться. Ось. Далі, наступне. При втраті свідомості або утрудненні дихання положіть постраждалого на бік. Ну, це обов'язково. Якщо людина втратила свідомість, значить вона не контролює процесу е- е- виділення рвоти, виділення крові, не контролює, немає тонусу язика, язик почне западати, е- кров може зайти в е- трахею, тому обов'язково вже бокове положення. Далі, запобігайте втраті тепла. При крововтраті накриваємо людину. Далі, наступний момент. Мінімізу, зменшуємо рухову активність майже до нуля. Тобто будь-яка активність дає енергію, енергія е, пришвидшує крововтрату. Наступний момент. Якщо є можливість поставити холод зверху, щось холодне зверху, через одяг, через тканину, приблизно на місце рани, то одяг зменшує набряк, трошки уповільнює набряк, скажімо так, не зменшує, а уповільнює набряк, і е, холод звужує судини, що дозволяє зменшити крововтрату, трошечки зменшити крововтрату і виграти час. Максимально швидко евакуюйте пораненого до медичного закладу, тобто або викликаємо медиків і очікуємо приїзду медиків, або в гіршій ситуації евакуюємо людину самостійно, але це треба так само вчитися, щоб правильно евакуювати людину, правильно знерухомити. Тому ну, це може відбуватися в тих ситуаціях, коли медики не можуть доїхати до місця події, наприклад, десь в горах, за, за трасою, куди машина не доїде, нам треба все одно евакуювати людину хоча б до дороги, або евакуювати з гори, там, де сталася травма, наприклад, і підозра, і підозра є на крововтрату. Але в більшості випадків рекомендовано все-таки дочекатись приїзду медиків. Це спеціалісти, які знають, як е, зафіксувати людину, як знерухомити, як переложити на ноші і, відповідно, вже доставити в медичний заклад. Дякую всім за увагу. Е, бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.